Доброго дня! На календарі 4 листопада 2023 року. А це означає, що зовсім не за горами перші морози. До них виноградник потрібно підготувати. Сьогодні ми накриваємо однорічні саджанці, які ми виростили в школці. Для початку накриваємо пляшкою, потім присипаємо листям і обережно починаємо закопувати до того моменту, поки земля не буде вкривати майже всю пляшку. В наступному відео я розповім, для чого ж потрібно ставити листя.